Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка SHEIN. SHEIN – це такий магазин по типу AliExpress. Ну що ж, поїхали. Це моя перша розпаковка. Тут є і одяг, і взуття, тому дуже цікавенько, як все вийде. Так як це все буде одним дублем. Трошечки нервую, але сподіваюсь на успіх. Так, коробочка ось така. Зараз глянемо, що в ній. Тут сапожки! І ми їх будемо вертати. Ось дивіться, що мені прийшло. Геть розклеєний сапог. Гарний, але поломаний. Я дуже розчарована. Давайте глянемо інший. Може, інший цілий. Так, а інший цілий. Будемо намагатися робити повернення. Можливо, щось та вийде. Відставляю. І так, це ось такі наклеєчки для стрижки. Зараз розпакую. Це коли ви стрижете, наматуєте на шию і одягаєте потім таку накидочку, щоб не було волосся. Не кріпилось до вашої шиї. Ось така штучка. Вона просто чорна, як лента бумажняна, яка клеїться. Відкидаємо. І що ж, тепер наступну велику. Тут багато чого, по ідеї. Ну, трошки мене розстроїло з обув'ю, але надіємося, що тут все буде гаразд. І так, тут куча всього. Ось такі масочки для обличчя. Вони всі зволожуючі йдуть, різні. Ось така масочка. Я розпакую. Тут іде комплект 5 штук. Я не пам'ятаю, що це. І перевести я поки в мене не виходить. Bake Glow. Здається, це пудра. <laughs> Так. Ще ось така масочка. Тут дуже багато різних масочок я замовила тканівих, щоб ними користуватися. Такий набор із 5 штук. Так. Це також набор з кавуном. А попередня була з полуницею. І ще одна була, не розумію з чим, ну, з чимось, мабуть, корисним. А давайте все-таки відкриємо цю чорну коробочку, бо як же зрозуміти, що там, бо мені кортить. Так, беремо ніж.
І відчиняємо. Так, це мінеральна пудра, щоб як зараз у мене не блистіло личико, а я буду просто припудрятися так от, і буде ефект матового обличчя. Дуже класна пуховочка, така приємна. Ось такий колір там. Ось так вона виглядає. Так, далі. Так. Це, здається, патчі для обличчя, під очі. Зараз їх відкриємо. Я буду все відкривати, тому що це все для мене, і я буду ним потім користуватися. Так, це зелені патчі для обличчя під глаза. Так, але я їх, мабуть, не відкрила. А, ні, відкрила. Ось такі вони стікають. Ще й блискучі. Обов'язково зроблю тест-драйв. Чи вони допомагають, чи ні. Будуть зволожувати мою шкіру. Іде в комплекті ось така ложечка, щоб їх доставати не руками. Вже тут все намочила. Ось такі ось спонжі для нанесення тональної основи. Їх тут в комплекті 4 штучки. Сережка муляж. Це якщо ти хочеш собі зробити вушко тут на хрящику. Воно просто вдягається і кріпиться без проколу. Так, якась там коробочка. Ще ось така коробка рожева. Це чорна підводка для глаз. Робити стрілочки. Зараз розпакуємо, глянемо, яка вона. Так. Ой, вона така прикольна, як наче якийсь олівець, скошена, гарна. Ось така. І зараз покажу кісточка. Вона йде маркером. Сподіваюсь, видно. Зараз покажу на руці. Малює дуже добре. Зараз. Ось так. Думаю, стрілочки будуть класні. Ще ось така масочка для обличчя з якоюсь зеленою штучкою. Не знаю, похожа на якусь незрозумілу траву. Це з ромашкою.
Ще ось такий якось бокс запакований в щось пухке. Мабуть, це тіні або якась палеточка. О. Це ось такі підводки, які працюють за допомогою води. Ти їх активуєш і малюєш різнокольорові стрілочки. Зараз ми також її вскриємо і глянемо на її палітру. Так. Ой, та в комплекті йде якась ще ось така штучка. А, це, мабуть, сюди набирати водичку і пшикать. Так, сюди наливаєш водичку і пшикаєш на самі тіні, точніше підводку. Желізний кейс і такий дуже красивий, красивий, приємний, такий холодний на дотик. Так, відчиняємо. Вау! Ну, виглядає прям ефектно. Є плівочка захисна. Ось такі тут кольори. Я думаю, будемо тестити та дивитися гарні макіяжі. Ще одна упаковка з алоє вера. 5 масочок в комплекті тканевих. Ось це така, дивіться, яка велика пушиста кісточка, якість, я скажу вам так. Не дуже якась вона дуже жиденька, що ли, на ощупь. І така вона якась легка. Не знаю, спробуємо, затестуємо це для того, щоб коли ти стрижеш людину, і на неї падають волосики на лице, на шию, щоб так просто змахувати і було комфортно, щоб не залишалися вони на людині. Ось така штука. Ну, прикольна, до речі, чорненька та стильна, така з срібним. Вау, ще одне щось в боксі. Не знаю, що це. Сподіваюсь, не сильно шумить упаковка. Ой, це ще одні патчі. Але я не надіялася, що вони будуть так супер гарно впаковані. Це такі самі патчі, як і ці. Не знаю, давайте розпакую. Все одно буду ними користуватися я. Оп. Все прям рвем. Безжалосно. Так. Ось так, ось така гарна. Оп. Ну, упаковка прям вау. Ой, гляньте, навіть на кришечки такий малюночок. Так, ну вони прям виглядають ефектно. Також така ложечка. І вони золоті.
Ось так ось. <gasps> Ой, розсипала. Нічого страшного, я потім зберу. Приберу їх. Так, нехай там вже лежать. Ось такі казуси трапляються. І так, тут ще одна коробка зі взуттям. Тут такі ось сапожки на плоскій підошві і, типу, носкова така тканина зверху. Вони приїхали, наче всі ціленькі. Ну, одна пара, по крайній мірі, ціла. Так, повністю проклеєні, ніде не відвалюються. Хоч десь успіх в якомусь взутті. Так. Ще ось такі масочки. Це повторочки йдуть, я заказувала кожної по дві. Ще набор. Ще один набор з гранатом. Така маска, тут 5 штук. Накладні вії. Будемо тестувати, клеїти, як мені буде з накладними. Вони такі більш піднатуральні. Зараз вам покажу і затримаю, щоб було видніше. Такі вони як натуральні, не сильно великі. Це клей, він прозорий, також для накладних вій. Ось така кісточка. Він прозорий. Ось так. Щось ще в такій пупирки. Відкриваємо. Тут треба перерізати пластик. Оп. Це я випадково замовила, я дивилась на нього, дивилась, а потім вже поняла, коли заказала, що я його заказала. Це кісточка йде і помадка для брів. Цікаво, вона гелева чи не гелева. Якщо гелева, то не страшно, якщо ні, то вона так довго буде сохнути. Ось така. Коричнева. Зараз про те, що тут якраз кісточка ось така йде в комплекті. Зараз протестимо, який колір. Ну, тушується гарно. Мені здається, що вона не гелева. Ось така. Так. Закриваємо і рухаємось далі. Ми вже майже на фінішній прямій. Так, ще одні такі сережечки. Я їх достану. Тут набір іде.
Одна впала. Ну, нічого страшного. Ось такі вони різні. Ідуть на того, щоб як кліпси на хрящик. Ось так ось. І, виходить, ти можеш любу таку сережечку прикріпити, коли ти хочеш. На це вушко, на це, поруч всі. І вони такі класні, мініатюрні, дуже легко надіваються. Такі вони малесенькі. Ну, але такі на вид зроблені якісно, але легенькі. Що ж, одна улетіла. І фінал. Це фінальне вже. Це кісточки я замовила. Зараз їх відкрию. Ось такі вони упаковочки. Для того, щоб малювати стрілочки різними своїми тінями. Точніше, не тінями, а цими подводками, що я замовила. Подводку. Різнокольорові, і щоб такі угли різні, товщина, тоненькі, різні-різні. Зараз познімаю ці, щоб було видно. І ще одна. Їх тут там в наборі 6 штук. До речі, мене вони не влазять так в руку. Ось так, сподіваюсь, видно. Ну, все, це фініш. Сподіваюсь, що все буде супер. З маленькими казусами. Обов'язково подовжу вам історію з цим взуттям. Що ми вирішимо, я відкрию спор, чи мені повернуть гроші, чи пришлють нове. Будемо думати, що з цим вирішувати. Але сподіваюся, що це все буде супер. А зараз мені потрібно буде тут поприбирати трошечки це весь безлад і настраюватися на те, що вирішу цю проблему зі своїм взуттям. І так, всім до зустрічі. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат відео і чекаємо наступного.